Привіт всім! Купив скутера Honda Dio 35. В такому стані. Скутер заводиться з 20-го разу. Потрібно дивитись до поршневої. Так, карбюратор у нас оригінал Keihin. Можу даже показати. Так. Резина задня нова. По пластику. Є потертості. Щиток. Добавлений кусок, мабуть, з Honda Tact. Так, що ще він? Кусок. Не хватає клюва. Так, передня шина в доброму стані. Да, в відмінному даже стані. Так, дискові тормоза, колодок вже немає. Бачу, що на железяки вже тре. Більше всього ж потрібно міняти. Даже по цьому видно, що вже шкребе. Вилка. Вилка, мабуть, не працює. Розбита. Втулочки розбиті. Так, далі. Ось це пошкодження має. Так, акумулятора немає. Глушитель, мабуть, да, мінявся. Made in China. Так, що тут маємо? Двигун ГБЛ. Пускний тракт має 4 кріплення. Потім цей кронштейн для кріплення щитка. Бо в ГБЛК нема такого. Там відрізняється трішки. І по кришці можемо даже побачити дирочка в глушителю. Так, болтів. Болтів майже немає. Все тримається на одному болту. Десь я бачу, він ось тут повинен бути. Це я його керхером все вимив, бо він взагалі чорний, як був. Страшний такий. Так. Що ще показати тут такого цікавого? Бокова підніжка є. Ну, пластик начебто непонятно, фарбувався, не фарбувався, начебто й ні, начебто рідний. Honda Dio SR.
Так, сідушка перетягнута. Так, не хватає кришечки, акумулятора не хватає, не хватає на лючок, на підніжку, фіксатор, замок. Центральна підніжка, щоб фіксувалася, поставили, заблокували замок. І не хватає кришечки цієї. Потім тут також не хватає. Так, що тут? Що тут ще цікаво? Зі слів власника, поміняв він корінні підшипники і поміняв сальники. Компресія слабувата, потрібно скривати, дивитися, що там робиться. Куча шайбочок стоїть. Також потрібно це все передивитись, відсутній. Кусок пластику тут такий стоїть, який обдувка йде з циліндра до карбюратора, підогріває карбюратор теплим воздухом. Потім бачу щілина між карбюратором і впускним трактом. Тормоза передні працюють, але мають колодки лисі. Так, бачу, вже стоїть неоригінальний бензонасос. На ньому працювати так, як треба, не буде. Так, защілину я казав, тут ось. Видно, що не зажато. Бо заводиш, він розривається. Щілина є, червоний герметик. Так, двигун коловся, видно, що міняли. Повністю буду знімати двигуна, дивитись, робити дефектовку. Зніму поршневу, подивлюся, що там ще робиться. Ціна скутера. Хотів він за нього 7,5 тисяч гривень. Зійшлися на ціні 4,5 тисячі гривень. Колеса не криві. Крутив, дивився. Ну, резина в гарному стані, видно передок. Передок, що наче на рідний схожий. А не Тайвань. Так, ось. Тайвань. Тут пластик цілий, ну, понятно, пошкодження є. Це потрібно буде феном пройтися, щоб колір гарний був. Такого страшного тут немає. Понятно, нового клюва потрібно замінити. Новий комплект замків стоїть. І ось тут. Так, ну покажу, як він заводиться.
Запалення включене. Потрібно все дивитись. Буду робити дефектовку. Повністю двигуна, карбюратора, підсоси. Бачу, маслонасос не закріплений, просто вставлений, а фіксатора, який його фіксує, щоб він не вилазив, і немає. Також бува підсос через маслонасос. Там сальничок, буває масло туди стравлює. Потрібно дивитись. Так само потрібно подивитись, як поставили сальники колінвала, так як є підсос. Чую по звуку, що він працює не так, як потрібно. Мені кажеться, що поставили нові сальники, вони їх повивертали. Ну, це моя думка так. Побачимо, що насправді там буде робитись. Що скажете, за 4,5 тисячі гривень піде такий апарат? Чи дорого? Чи нормально? Так, далі буде друга серія. В другій серії покажу, як я вже двигуна зніму і що там з ним робиться. Всім пока!